Коли у місті чудовиськ більше, ніж людей, тобі нічого не лишається, як взяти дриль побільше, кайло поважче і почати використовувати їх за призначенням. Адже скільки б у тебе не було друзів та волин, дожити до ранку у виживастику Фортнайт буде дуже непросто.
Фортнайт – це наша спроба одружити симулятор будівельника із шутером. Тож ви потрапите у місто, яке заполонили різні смертоносні потвори та зомбі, і вам доведеться об'єднати навички своїх героїв, щоб вижити.
Усього у Фортнайт буде чотири класи персонажів: конструктор, справжній профі у будівництві, сміттяр, який краще за інших шукає ресурси, а також командо і ніндзя, найкращі бійці дальнього та ближнього бою. Кожен із них зможе себе проявити і вдень, і вночі.
Фішка в тому, що геймплей Фортнайт поділений на дві фази – денну та нічну. Вдень ви будете досліджувати місцевість, шукати ресурси, різні дошки, каміння, залізо, комбінувати все це і будувати укріплення. І не якусь там хібару, а справжній форт для оборони з високим парканом та смертельними пастками. Бо коли настане ніч, до вас у гості почнуть приходити чудовиська.
Для непроханих гостей у тебе буде ціле меню: кулемети, снайперки, дробагани, мечі та бластери. Також ти зможеш пригостити їх зброєю власного виготовлення, яку збереш із різного мотлоху. Та навіть із цим арсеналом до усіх несподіванок ти не підготуєшся.
Якщо ви повернетесь на локацію, яку вже пройшли, то просто не впізнаєте її, адже вони будуть генеруватись випадково. Та найголовніше, що у вас буде ще й три різні сюжетні кампанії, на проходження яких вам знадобиться понад 70 годин. І вже повірте, ви не пошкодуєте.
Що ж, схоже, Фортнайт – це ідеальне поєднання tower defense у, симулятору будівельника та шутеру, яке точно не дасть тобі засумувати. А так це чи ні, ти зможеш перевірити вже наприкінці цього року, коли гра вийде на ПК. Ну а поки гра ще у розробці, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.